Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Невчасне нанесення дорожньої розмітки, невідповідність знаків, відсутність чіткої схеми руху – усе це створює небезпеку на дорогах Луцька, від чого страждають і водії, і пішоходи. Тому «Народний контроль» вирішив не стояти осторонь цієї проблеми. Вирушаємо на інспекцію вулицями міста. Перша парковка і одразу порушення. Свіжо нанесена розмітка суперечить встановленому знаку та вводить в оману водіїв.
Зробили неправильну розмітку, тому що заїхати під ВОПАК дуже незручно.
Може, краще тут, щоб була розривна лінія, і тоді можна було заїхати. Тому що з цієї сторони ніхто не заїде.
Просто там, де раніше була переривчаста, і я міг повернути сюди, я мусив їхати до лікарні і розвертатися.
Патрульна поліція з водіями погоджується. Кажуть, неправильні знаки і погана розмітка – часті причини аварій. Інспектори додають, місту потрібна чітка схема дорожнього руху. Обійдеться вона у 1,5 мільйони гривень, але вирішить безліч проблем.
Пропонувалося місцевій владі розробити комплексну схему організації дорожнього руху, на якій буде вказано і нанесено розташування всіх дорожніх знаків, місць паркування, а також яка і де розмітка повинна наноситись.
Аби зробити місто безпечнішим для автомобілістів та пішоходів, громадські активісти Луцька організували круглий стіл, куди запросили і представників влади. Останні запевнили, врахують пропозиції громади і через 2 тижні прозвітують.
Є такі, що потребують обговорення. Багато є доречних, логічних, нормальних, які дійсно поліпшують життя і потребують там умовно розпорядження міського голови і пари міцних мозолистих рук наших працівників.
Буде створена робоча група, і депутати, і чиновники погодились, що треба працювати над розробкою власне комплексної схеми організації дорожнього руху в місті Луцьку. Тобто це ж системний якийсь документ, який допоможе багато речей зняти і вирішити.
Ми і надалі будемо контролювати питання безпеки дорожнього руху і простежимо, як виконує обіцяне місцева влада. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.